А в неї пухнастий светр, мов в дитинстві, з оленями. І вона хоч давно замінила листи на месенджер, але все ж так любила тримати сніжинки жменями, пити чай з обліпихи, в походи ходити весело. І здіймалось кудись до небес її слово променем, хоч не кожен відчув, бо не всі підіймалися високо. А вона так любила Різдво із веселим гомоном, і з листівками дітвори, голубами сизими. Їх писало якесь хлоп'я і якесь дівчаточко. Їх серйозне чоло то як ангела чисті помисли. І сопіли кирпаті носи у веснянках цяточках, і згинались важливо так їхні брови коромислом. А вона готувала пиріг, смачний, абрикосовий, а у шафі на споді дитинство з яскравих фантиків. Знайде їх на Різдво те кумедне дівчатко з косами, що оплітало сніжок до своїх білосніжних бантиків. Знайде хлопчик малий і листівки, білки, і зайчики, а на інших сидить бджола на чарівній квіточці. Шелестітимуть допізна на малюнках пальчики, а для неї вони наймиліші чарівні дітиці. А у неї пиріг, і зима, і чаї з малиною, і летять до гори з промінням дитяче сонечка. До оленів на грудях тулились малі родиною, і сніжинки сміялись до них, цілували віконечко.